Мої вітання! В ефірі програма «Влада таланту», і сьогодні ми покажемо вам відкриття всеукраїнської виставки картин «Море акварелі». Картини, які увійшли до виставки «Море акварелі», пройшли дуже серйозний відбір. Оцінювало якість робіт високопрофесійне журі. Одним із членів журі та оргкомітету виставки став уже добре відомий кропивничанам заслужений художник України одесит Анатолій Григорович Кравченко. Ви один з членів оргкомітету цієї виставки. І я знаю, що проходив серйозний відбір робіт, що навіть створювалося спеціальне журі. Хто війшов до складу цього журі, скільки це було осіб і хто очолив його?
Журі було створене, ну, як перший поштовх до того, щоб роботи розглядалися і відбиралися. Журі практично кожна область, представник, який очолює національні спілки обласні, там Одеська, Вінницька, Чернігівська, Львівська, вони війшли в оргкомітет виставки в журі, а очолив журі голова Національної спілки художників України Чепелик Андрій Володимирович, народний художник України, професор, академік. Тобто над відбором робіт працювала досить потужна професійна команда таких відомих митців в Україні і за межами України.
Виставка заявлена як всеукраїнська. Скільки міст на ній представлено та скільки художників?
Міст представлено дуже багато. Практично є представництво всієї України. <clears throat> Я вже казав один раз, що, що саме головне, що представлена Одеса і Кропивницький. А між ними <laughs> пробиваються Львів, Київ, Чернігів, Франківськ, Луцьк і так далі, Дніпро. Дніпро. Ну, досить представницька виставка, ну, в цілому для України.
Я знаю, що тут є ще й закордонні роботи. Чиї саме?
Закордонні автори представлені роботами від Китаю, є роботи від Китаю, німецькі художники і Молдова.
Тобто частково можна говорити про те, що виставка і міжнародного зразка.
Да, на початку вона задумувалася як <clears throat> перша всеукраїнська виставка акварелі.
Але наші друзі, закордонні митці, вчасно узнали про цю виставку і прислали роботи, і пройшли відбір. Успішно відбір, і вони представлені якраз. І вона перейшла в такий формат міжнародної, частково міжнародної виставки, але на майбутнє ми плануємо все, все-таки розширити представництво і іноземних митців, тому що світ багатий акварелістами, і слава Богу, і наші громадяни повинні бачити на наших виставках українських і те, що робиться за кордоном.
Скільки робіт відібрано в результаті і скільки робіт, як би це не звучало сумно, відсіялося?
Ну, в результаті виставка, на виставку було відібрано сто сімдесят робіт і відсіялось, ну, скажімо, один до п'яти. Тобто з п'яти робіт присланих, ну, це дуже таке приблизне, тому що статистикою ми не займалися, але багато робіт, на жаль, не війшли в експозицію, тому що коли проводиться виставка, організовується і задумується, так де її показати, щоб відповідні виставкові можливості були, якби відповідали кількості робіт. І не дивлячись на те, ми пішли на зустріч, збільшили представництво художників на виставці, і в Одесі замість одного музею були виставкові площадки задіяні чотирьох музеїв, провідних музеїв Одеси. І, ну, от так. Потім, коли були пропозиції продовжити виставки по, пів, ну, по південних областях України, по музеях, то вона, звичайно, скоротилась і поїхали роботи в кількості там, до сімдесяти авторів представлені вже на передвижних виставках. Але каталоги супроводжують ці ж виставки «Море акварелі». І в, в каталог представлені всі, всі учасники цієї акції.
На цій виставці ви виступили як такий от патріарх живопису, почесний запрошений гість з Одеси. А чи присутні на виставці персонально ваші роботи і в тому ж каталозі, про який ми говорили?
Безумовно, я є, як кажуть, і граючий трен-, тренер. <clears throat> І Один із організаторів цієї виставки і, і учасник, звичайно. Роботи в, в даній ситуації вже в Кропивницькому, в музеї, в, в картинній галереї Єлисаветград представлена інша моя робота, але вона є, тому що робота, яка війшла в каталог, вона залишилась, на, на жаль, чи на ра-, на радість, мабуть, авторові, і це велика честь, в музеї імені Івана Білого в місті Чорноморську. Вона була відібрана для фондів музею.
Ну чому ви не приїхали першими до нас?
Ну, якось <clears throat> так, що географічно ті ближче, і щоб менше коштів втратити, то, то що це ж все коштує гроші, і в основному це лягало на розходну частину якраз запрошуючої сторони.
Географічно ближче.
Тобто ці музеї, і в тому числі художня галерея Єлисаветград, взяли на себе оплату доставки робіт, відправки робіт авторам. Знаєте, ну і так послідовно далі, далі, далі від Одеси, а тепер все повернеться в Одесу знову.
Один з випусків програми «Влада таланту» ми присвячували пленеру художників, що проходив навесні дві тисячі шістнадцятого року у селі Бірки Кіровоградської області. Там ми й зустрічалися з Анатолієм Григоровичем, і він розповідав нам, що збирається до Італії. Як вдалися ваші італійські мандри тоді, і чи збираєтесь ви до Італії знову?
Ну, все реалізовувалося, як тоді говорилося. Тобто поїхали ми на досить представницьку міжнародну виставку, ну, куди не тільки ми там представлені, причому того дві тисячі шістнадцятого року вперше Україна була таким окремим блоком представлена, як всі інші країни світу, двадцятьма художниками-акварелістами Фабріано. <clears throat> Ми той е, проєкт реалізували. Ну, я, зокрема, про себе кажу, я з дружиною попав. Із двадцяти українських художників приїхало, ну, не менше п'ятнадцяти чоловік Фабріано. Попали на пленер ми, який то, що для Італії, і, зокрема, для цього проєкту, про який ми кажемо, Фабріано дві тисячі шістнадцять, для них характерно те, що вони роблять таке мистецьке свято для всієї Італії. Тобто завершилось відкриття виставки в самому Фабріано, там два дні майстер, майстер-класи показували митці зі всього світу. Там приїхало туди Ну, не менше п'ятисот-шестисот художників. Було дуже цікаво, було дуже потужно це все. А потім пленер ще був від
Тобто була і теорія, і виставка, і практика.
і практика, і разом там попрацювали. Причому проїхали знову ж таки, відвезли нас в Урбіно, батьківщина Рафаеля, почався пленер, і спустилось місто Спарленга є, вже південніше Рима. І оцей, всю цю дорогу <clears throat> нас супроводжував автобус, де зупинки робили, малювали Італію. Було дуже цікаво.
Взагалі, у світі художників робота з аквареллю вважається вищим пілотажем. Складність акварелі полягає в тому, що фарби швидко висихають. Отже, коли потрібна якість, розпливчастість обрисів, плавні переходи від світлого до темного, їх доводиться відтворювати досить швидко. Можливо, саме тому чистих акварелістів мало. Зазвичай художники додають в акварель ще якісь матеріали. Роботи, які ви зараз бачите, це роботи відбірні. Серед них акварелі таких відомих майстрів пензля, як Ігор Мосійчук та Анатолій Горбенко. Зі слів Анатолія Кравченка, основних технік акварельного живопису умовно виділяють дві – китайську та англійську. Східний китайський спосіб акварельного живопису має тисячолітню історію, сувої зберігаються і експонуються роками. Англійський метод чисто європейський, пояснює художник. Він увібрав в себе дещо й від східного. Основна відмінність у тому, що англійська акварель – це акварель суха. Такі картини створюються методом багаторазових прописок. В Англії взагалі дуже культивується акварель. Якщо ти зайшов в квартиру до англійця і там нема акварелі, то це або емігрант, або не знаю хто, жартує Анатолій Григорович.
Якою буде подальша доля робіт, що презентовані тут у стінах галереї сьогодні?
На сьогодні ми з Миколою Миколайовичем Цукановим вже були в музеї Осмьоркіна. Він веде переговори з музеєм Осовського, художнім музеєм. Частина робіт, яка буде удостоєна честі поповнити фонди музею, вони ще працюють над цією темою, щоб відібрати, ну, з художників роботи, яких залишаться в музеї. А далі роботи поїдуть до авторів, повернуться. І надію, що кожен якось розпорядиться на свій розсуд своїми авторськими роботами. А в, в, в подальшому сама доля акваре, море акварелі цієї, він переведений в формат бієналі, він затверджений в Києві в рамках. І ми після завершення виставки в Кропивницькому починаємо активно готуватись. Тобто е, проводити ряд виставок і акцій, пленери і на березі Чорного моря, і на березі інших морів, куди нам вдасться попасти, щоб вже попередньо сформувати ну, художників, учасників і дати можливість підготуватись до того бієнале, до якого лишило вже півтора року, вже не два роки, а на півтора року. Надію, що у нас є час, можливість і в якійсь мірі досвід напрацьований, щоб, щоб реалізувати той наступну виставку бієнале не менш цікавою, не менш масштабною, ніж, ну, на сьогоднішній день ми отримали від цього проєкту сьогоднішнього.
Бієнале з італійської – це подія, що відбувається раз у два роки. Термін застосовується переважно для виставок сучасного мистецтва, музичних та кінофестивалів, складаючи часто частину їх назви. Найпопулярнішою бієнале є Венеційська бієнале – міжнародна виставка сучасного мистецтва у Венеції, заснована у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Відповідним терміном для подій, що проходять раз у три роки, є трієнале. Для учасників виставки та для поціновувачів акварельного живопису організатори виставки «Море акварелі» підготували ще один мистецький подарунок – каталог, в якому вміщено всі роботи виставки.
Можна ознайомитись з авторами. Каталог був, ну, серйозно задуманий, ну, з самого початку. <clears throat> Кожному автору надана була сторінка окрема, де є фотографія автора, його робота, яка відібрана для виставки. То, і от в процесі, організаційному процесі була ще одна умова, що не більше одної роботи від автора було показано на цій виставці. Тобто автор робота, автор робота. Як тільки був перший задум проведення цієї виставки, <clears throat> ну, в Одесі, зразу ж почалась робота над каталогом. Тобто група професійних митців, професійних художників книжкового мистецтва, зв'язаних з поліграфією, почали працювати над каталогом. Від задуму до реалізації все було зроблено, <clears throat> ну, художниками, в тому числі учасниками виставки. Тобто автори каталогу, це, ну, один із авторів, я в тому числі, Кравченко Анатолій, Палатніков Аркадій, ну і інші художники, які в тому числі є учасниками нашої виставки. Автор вступної статті Володимир Кудлач, він же учасник виставки, він же член журналістів, член Союзу журналістів України, мистецтвознавець. Будучи працівником Центральної бібліотеки міста Одеси, він підняв цілий історичний пласт отих відомостей про акварелістів Одеси вісімнадцятого, дев'ятнадцятого сторіччя, не кажучи вже про двадцяте сторіччя і наш час. І він в коротенькій статті описав це все. Стаття директора музею західного і східного мистецтва теж доповнює цей, ну, інформаційно доповнює каталог. В основному, ну, скажімо, структура каталогу, вона складається з двох розділів класики. Це художники вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого сторіччя, які вже відійшли, ну, скажімо, в історію, вони, їх нема в живих, і вони представлені в каталозі і на виставці роботами. Якісь роботи ми взяли з архівів музеїв, таких як Девільєна, Ладижинського, художників, художників періоду радянського. Діти надали, діти художників надали роботи для проведення виставки, для каталогу. Ну, от таким чином формували ретро-каталог. Другий розділ – це художники сучасні, які живуть, роботи яких надані і пройшли відбір для виставки, вони більшу частину каталогу складають, в тому числі і іноземні художники. Каталог був віддрукований вчасно, причому, як не дивно, ще до відкриття, на відкритті виставки в Одесі вже були представлені, представлені двісті екземплярів каталогу представницьких. Тобто журналісти, телебачення, кіно, художники отримали, також учасники виставки каталоги, хто приїхав в Одесу. Ну, загальний тираж там п'ятсот екземплярів.
Выставка очень понравилась, э, замечательные работы предоставлены, известные художники наши э, города Кропивницкий, из Одессы. Замечательно. Работы очень нежные, акварели за- вообще замечательная работа, яркие, нежные. Для начала весны то, что надо. Всем рекомендую посетить галерею «Елисаветград», полюбоваться этой выставкой.
З картин, які було надіслано художниками для участі у виставці, журі відібрало приблизно одну п'яту частину. Основними критеріями відбору були професійність робіт, відсутність на них підмальовки олівцем, мінімум білих місць. Картини художника, з яким ми вас зараз познайомимо, повністю відповідають вище вказаним вимогам. Нині Максим Кісільов приїхав до галереї «Єлисаветград» з Олександрії, але взагалі-то він веде мандрівне життя. З десяти років навчався у Києві у спеціальній державній художній середній школі імені Тараса Шевченка. Там провчився сім років, потім були спроби вступити на архітектуру, але так склалося, що закінчив дизайн.
Футболка, одягнена на Максимові, результат пленеру у Львові. За останні два роки брав участь у багатьох виставках: Україна, Сербія, Гонконг, Албанія. Максим часто організовує пленери для себе. Жартома каже, захотів – поїхав.
На всеукраїнській виставці «Море акварелі» була представлена моя робота «Мокрий день». Вона була в Одесі, потім в Чорноморській, в Ізмаїлі. Мені було запропоновано презентувати мою роботу в фонд галерей, що й було зроблено. В місто Кропивницький я привіз свою іншу роботу, яку я написав ось, березень. Була написана майже рік назад, в березні, от, на подвір'ї моєї бабусі. Займаюся аквареллю з дитинства, от, але серйозно почав займатися, мабуть, останні два з половиною роки, як закінчив університет, і весь свій час зараз приділяю тільки цій техніці. Чому саме акварель? Тому що для мене вона найцікавіша із технік, ну, не, не найцікавіша, ну, найскладніша із технік. От. Мені от дуже цікаво брати, ставити якусь задачу перед собою складну і її вирішувати. От для мене акварель – це от така задача складна. І цікаво от постійно відкривати якісь нові речі в акварелі, бо акварель, вона сама по собі техніка така більш спонтанна. Ніколи не знаєш, як вона поведе, затече, там, да, якісь цікаві ефекти зробить. От мені це і подобається, що порівнювати з олійним живописом, де все треба контролювати, от, кожен мазочок можна завжди виправити, то тут дуже спонтанні речі.
Виділяють три основні методи роботи акварельними фарбами. Метод а-ля прима – технічний прийом акварельного живопису, суть якого полягає в написанні постановки за один сеанс, іноді без підмальовки, легкий малюнок олівцем. Також допускається використання вологого паперу. Інший метод – метод лесирування, поетапне пошарове накладання фарб, починаючи від найсвітлішого тону та закінчуючи темними тонами. Цей спосіб розрахований на багатогодинне виконання завдання. І останній метод – метод пуантилізму, від французького «писати крапками». У живописі манера написання окремими мазками, крапками або квадратиками. Така методика дає можливість використовувати чисті кольори без змішування між собою.
Многие работы выполнены так, как будто это фотография. Я, конечно, не профессиональный художник, немножечко увлекаюсь живописью как хобби. А, вот. Но меня очень удивило, что акварелью можно вот настолько передать эм, окружающий мир, скажем так. И э, вот яркость цветов и
Действительно, вот выражение э, реальности, ну, меня поразило сегодня вот во многих картинах художников. Конечно, впечатления, как всегда, позитивные. Вот посещая эту галерею уже не первый раз, и всегда отсюда выхожу с положительными эмоциями. Надеюсь, в будущем будут не менее интересные выставки, и я смогу их посетить, и обязательно будет время встретиться снова.
Ефірний час добігає кінця, але ми обіцяємо і далі знайомити вас з талановитими людьми та їхньою творчістю. Це була програма «Влада таланту». До нових талановитих зустрічей.